Євген Гуцало. Чарівники. Ніч велика чарівниця, зчарувала звіра, птицю, щарувала всіх людей. Не побачиш їх ніде. Не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздолі, всіх людей, і звіра, і птицю. Ніч велика чарівниця, та ще й більший чарівник ранок щирий трудівник, що й сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиці, звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки.